Кіберспорт вирує і кожен день приносить щось нове. Ми тут, щоб розповісти про цікаві повороти, що вирують на глобальній сцені. Let's go! Скандальний анонс та старт The International дві тисячі двадцять п'ять. Головна подія року у світі Dota два The International дві тисячі двадцять п'ять офіційно стартував.
Welcome to the International.
одинадцятого вересня на арені в Гамбурзі відбулася церемонія відкриття і розпочалися перші матчі плей-офф, де шістнадцять команд борються за звання чемпіонів та призовий фонд у два з половиною мільйони доларів. Радимо слідкувати за турніром. Цього року матчі особливо круті. Однак анонс турніру від Valve викликав суперечки. Для свого посту в соцмережах організатори обрали зображення з літаком та прапорами, що в комбінації з датою одинадцятого вересня викликало неприємні асоціації з трагедією nine eleven. У спільноті вже активно критикують Valve за цей невдалий вибір. Що скажете про такий візуальний контент? На нашу думку, Valve облажались дуже сильно.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
BetKing, ти король.
Astralis змінює власників. Якоб Крістенсен повертається. Легендарна данська організація Astralis офіційно змінила власників. Тепер усі права на клуб належать компанії Fusion eSports Group, яку очолює відомий підприємець Якоб Лунд Крістенсен. Цей крок став несподіванкою, адже серед потенційних покупців називали інших інвесторів. Проте саме пропозицію Крістенсена визнали найкращою для стабільності організації, яка в останні роки переживала фінансові труднощі. Крістенсен, який свого часу заснував Копенгаген Вульфс та став співзасновником Бласту, має багатий досвід. Його повернення дає надію, що Astralis зможе відновити свою велич та знову вийти на світовий рівень. Пі джі ел змінює правила та розклад турнірів Counter-Strike два. Організатор турнірів пі джі ел оголосив про важливі зміни, які торкнулися їхніх майбутніх подій з Counter-Strike два. По-перше, пі джі ел Masters Бухарест завершиться на день раніше, що дозволить командам взяти участь в інших турнірах. По-друге, пі джі ел скасувала суперечливе правило, яке могло б позбавити команду запрошення на наступний турнір, якщо вона не приїхала на попередній. Це правило залишається чинним лише для пі джі ел Клуж-Напока дві тисячі двадцять шість. пі джі ел йде на поступки, щоб зробити свої турніри більш привабливими для топових команд, фактично визнаючи перевагу і ес ел. Зірка ка ес два Ropz потрапив в аварію на Порше. Зірка Віталіті Робін Ropz Кул потрапив в серйозну аварію на гоночній трасі. На щастя, кіберспортсмен уник травм, хоча його Порше зазнав значних пошкоджень. Ropz сам прокоментував інцидент, заявивши, що почувається чудово, а розбиту машину сприймає як чергову поразку. Найближчим часом Віталіті продовжує брати участь у важливих онлайн-турнірах, і відмінне самопочуття їх ключового гравця є головним. Звісно, шкода Порш, але головне – здоров'я Робіна.
Український продотер зізнався в договірних матчах та звинуватив у всьому тренера. Колишній український гравець Shopify Rebellion Мангьоку написав драматичний пост, в якому зізнався в участі у договірних матчах. Однак, замість того, щоб взяти на себе відповідальність, він звинуватив у своїх проблемах тренера Бульбу та війну в Україні. Гравець скаржиться на психологічний тиск і токсичну атмосферу в команді, але сам же визнає свою участь у схемах три два два, що ймовірно і стало причиною конфліктів. Незважаючи на те, що його команда вигравала кваліфікації, Мангьоку перекладає провину на тренера, звинувачуючи його у жорстокому контролі та приниженнях. Ця історія є нагадуванням, що відповідальність за свої дії лежить на кожному. Капітан NAVI Енджел шукає посаду головного тренера. Гарна новина для фанатів Валоранту. Капітан Натус Вінсера Кирило Енджел Карасьов оголосив, що шукає посаду головного тренера. Він повідомив, що його контракт з NAVI закінчується після Valorant Champions, і клуб дозволив йому розглядати пропозиції. Енджел готовий співпрацювати з командами з будь-якого регіону, щоб поділитися своїм багатим досвідом. Бажаємо йому вдачі. Таким був цей тиждень. Які події запам'яталися вам найбільше? Дайте знати в коментарях. До зустрічі!